Про самобутній городоцький шов. Це малопоширена техніка, яку відроджують і популяризують тамтешні мисткині і хочуть внести її до нематеріальної спадщини України. Це не хрестик на полотні, а переплетення петель, а в них стихії, що втілюють життя на землі. Наша Ніна Сукач покаже, як творяться ці візерунки, і запевняє, їх ви точно не сплутаєте із жодними іншими.
Наш шов дуже цікавий, тому що якщо ви отак проведете рукою, ви побачите, він такий рельєфний, елементи, власне, городоцького шва. І напівсонечка, сонечка, місячки, драбинка, вужик, стихії, які давали життя на землі.
У Городоцькому історико-краєзнавчому музеї зо два десятки експонатів, вишитих цим особливим стібком. Справді експонатів, бо більшість речей має столітню історію.
Оця сорочка – це перша ластівка, яка потрапила до нашого музею. Їй теж понад 100 років. В таких сорочках дівчата ходили з шляхетних родин до шлюбу.
Вбрання яскраве, здебільшого червоних та малинових барв. Окрім сорочок, є рушники й весільні хустки.
Цю хустку подарувала нам мешканка Городка. Тій хустці, так, за нашими підрахунками, 100, біля 130 років. Називається вона «Весільний серпанок». Ось така хустка, яку свекруха на весіллі пов'язувала молоду. Ми гордимося нашим швом. От це наша реліквія. Поширений він найбільше, якщо так проаналізувати ці вишивки, які ми зібрали, це 15-ті, 20-ті до 50-х років. Він зник після війни, так, повоєнні роки. Можливо, у людей було мало часу для того, щоб вишивати, бо він потребує, бачите, більше часу. Хрестиком легше все-таки вишивати.
Говорячи про городоцький шов, маємо на увазі саме спосіб шиття. Як це робили ще століття тому, показує місцева майстриня Галина Рожак. Вона майже два десятки років із голкою в руках. А тепер взялась відроджувати давнє мистецтво. Таке рідне їй і таке рідкісне.
Складність в тому, що кожного разу, коли ми вколюємо голкою, її треба обкручувати ниткою. Спершу я вколюю тут внизу, обкручую тут і повністю не затягую і вколюю тоді вже внизу. Ось так двічі.
Так і виходить об'ємний візерунок, ніби 3D-зображення. Це ось Галина вишиває драбинку. Кожен стібок ніби сходинка.
Цей елемент називається вужик, він йде ось такою хвилькою.
На мені сучасний варіант городоцької вишиванки, яку створила Галина. Вона не в червоних, а в синьо-сірих барвах, але збережені усі традиційні елементи.
Ця смуга виконана вужиком та дві сірі смуги драбинкою. Також тут поєднуються техніки, такі як Виколювання, козлик та елементи ці вишиті гладдю.
На таку вишиванку потрібен майже місяць, бо робота дуже скрупульозна. Тому не всі майстрині за неї беруться, каже Галина. Але попит на сорочки з городоцьким швом зростає. Їх замовляють з усієї країни і не лише. Її вишиванка є й на Кіпрі.
Унікальні елементи, яких насправді по цілій Україні і близько схожих не було. Тому він завжди вважався дуже-дуже рідкісним і унікальним, і складним. В цих роботах головне автентичність. За мною стоїть така ноша внести це в сучасність, відродити і щоб люди одягали це не тільки як святкові речі, а могли носити кожного дня.
Аби популяризувати автентичну вишивку, у Городоцькій громаді створили проєкт і з ним виграли конкурс від Українського культурного фонду. Одержали майже 500 000 гривень.
У нас було проведено в межах цього проекту 8 майстер-класів. Мисткиня Галина Рожак вчила цього надзвичайно складного шва наших мешканок. І за підсумками цього проекту вже одна з них вишила собі сорочку. В час війни це надзвичайно важливо. Ми знаємо, хто ми, ми знаємо, яке у нас коріння, і городоцький шов тому підтвердження.
Участь у конкурсі мотивувала шукати речі з автентичним шиттям. У когось збереглись лише окремі фрагменти з оздобою, а хтось відірвав від серця сорочку. Так і поповнили експозицію музею.
Одного разу до нас в музей приїхав наш земляк, лауреат Шевченківської премії, дослідник творчості Франка Роман Горак. Привіз нам на виставку, власне, сорочку своєї бабусі. Ця сорочка теж вишита в 1915-20-х роках.
Усі знайдені речі за виграні кошти зібрали в альбом та оцифрували, тож кожен охочий може переглянути їх за QR-кодами. Тепер громада береться за наступний етап промоцій.
Щоб за цим швом впізнавали нас, щоб вишивали нові речі, не тільки щоб ми збирали по клаптиках те, що залишилося десь з минулого. У нас з'явилася така ідея завести цей шов до школи, навчати наших дітей. Ми будемо вводити цю програму у предмет трудового навчання як один з модулів.
Найбільша ж мрія мешканців Городоччини, аби їхня вишивана спадщина потрапила до переліку нематеріальних цінностей України.
Наш городоцький стібок, він заслуговує на те, щоб бути в ряду унікальностей для цілої України. Ми стали на цей шлях. Певні бюрократичні процедури. Для того, щоб досягти успіху, треба працювати на рівні відповідних комісій, у тому числі і з Міністерством культури.
Документи подають не вперше, та цього разу сподіваються на успіх, аби городоцький шов оцінили на рівні з яворівською іграшкою, яворівським пирогом, глинянськими килимами та надсянським говором. Ці скарби Львівщини уже в переліку нематеріальної культурної спадщини України. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».